Одна справа, коли ти керуєш всього лиш однією програмою. І продюсер наш Анатолій, директор нашої програми, думає собі, ну тут нічого такого особливо важкого немає. Але коли ти керівник цілого міста, мабуть, тут набагато важче. Хочу познайомити вас з мером міста Черкас, тому запрошую вас на програму «Диванчик».
Ні, у вас на диванчику це.
Ну да.
Да, нормально. Щоб було вам на пам'ять.
Клас, дуже дякую.
Схоже на Скічка, да, я теж подивився на Скічка і на тата, да.
Я боявся?
Я, кстати, подивився на тебе, коротше, ти, кстати, теж похожий на нього, наче.
<laughs> О, до речі.
Я так подивлюсь, думав, що це брат.
У нас сьогодні на диванчику в гостях і диванчик в гостях у мера Черкас, у Анатолія Васильовича Бондаренко. Дуже цікаве інтерв'ю, я впевнений, але все ж таки ми маємо записати його в ключі того, що відбувається зараз навколо і в нашій країні. Анатолій Васильович, почнемо з самого початку, 24 лютого, день, коли в нашу країну прийшла війна повномасштабна. Цікаве ваше особисте переживання, тому що здебільшого питають, знаєте, так глобально, зверху, до вас, як до керівника міста, а нам цікаво ваші особисті переживання. Що ви відчували в той день, які були ваші перші дії і взагалі емоції?
Доброго дня. Я надзвичайно пізно приїхав з Києва, по державних справах їздив, зустрічався з багатьма відомими бізнесменами. І ввечері, десь, напевно, о 12 годині, чи після 12 я приїхав. Зрозуміло, що проснувся від того, що моїй дружині зателефонувала наша знайома з Америки і сказала, що Київ, зараз по Києву завдають ракетних ударів. Я зателефонував голові Черкаської обласної державної адміністрації, і буквально через 7-8 хвилин я вже був біля обласної державної адміністрації. Потім зібралася велика у нас якраз кількість керівників, і ми вирішили, що робити. Ми зразу визначилися, хто буде за що відповідати і як. Ну і зрозуміло, що перші хвилини війни всі були в такому незрозумілому вакуумі. Багато хто не розумів, що відбувається, і, напевне, перші дні були найважчі. Перші дні були найважчі, тому що було мало інформації, де знаходиться ворог, тому що перші тижні, коли була війна, був такий один період у місті Черкаси, що кажуть, ворог прорвався біля Чигирина. І кажуть, автобус до зброї, наша територіальна оборона, і малася їхати, а потім кажуть, ні, це хибна інформація. Ну, з перших днів зрозуміло, що всі зайнялися будівництвом блокпостів, там виключали світло, шукали якісь мітки на дахах, організовували роботу комунальних служб. Місто працювало і місто жило, ракетні удари відбувалися.
Да, ми пам'ятаємо, да.
Пам'ятаємо, в околицях міста Черкас Люди гинули в Черкаській області, і ми налаштовувалися на довгу боротьбу. Але того, що ми зрозуміли, що ми будемо воювати і будемо битися за своє місто, і будемо битися за свою країну, ми зрозуміли зразу в перші хвилини.
А як у вас отак вийшло? Ну, мається на увазі, всі боялися. Я не вірю в те, що хтось не боявся. Але в той самий час паніки, ну, з ваших слів, я розумію, нуль.
Ні, боялися всі, розумієте, і коли гинуть люди, то зрозуміло страшно. І на сьогоднішній день в нашому місті вже 52 наші герої загинули. Світла пам'ять їм, вони загинули за наше мирне майбутнє. А я вам скажу, що вже всі привикли в умовах війни. Да, це, можливо, таке відчуття, яке воно не потрібне в житті, але всі привикли і всі налаштовуються на довгу, на страшну війну, за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу європейську країну. І нам з цим потрібно жити, і нашим дітям потрібно з цим жити. І я думаю, що ми будемо боротися до кінця. Що стосується перших хвилин, то зрозуміло, що була якась тривога, було якесь відчуття. Зрозуміло, що всі знайшли зброю свою, мисливську, ну, по-різному було. Всі викупили мисливські магазини, всі набої викупили, всі допомагали, там були, ну, на військових об'єктах, на об'єктах комунальної інфраструктури, водоканал, там, теплокомуненерго, всі охороняли, але налаштовувалися дійсно на боротьбу.
Півроку вже війни, 182 дні, наразі 183. Ви відпочивали за цей період? Ви пам'ятаєте, взагалі, ви спите, не спите? Найбільше мене цікавить, я знаю, що у вас чудові діти, чи ви їх бачите, чи проводите час зі своєю сім'єю? Буває у вас так?
Буває вночі. Проводжу час, сплю, зрозуміло, що по-різному. У перші, я вам скажу, перші тижні, то ми усі перебували тут, фактично в цілодобовому чергуванні, на місці постійно, знаходились в різних точках нашого міста, на різних об'єктах. Зараз уже ми втяглися в війну, ми розуміємо, що воюємо. Бачимося з сім'єю, на жаль, не часто виходить, щоб відпочити разом. Набираюсь енергії від них, в першу чергу. Я знаю, що вони підтримують мене всіляко, і я думаю, що так і буде надалі, тому що цей шлях, який ми вибрали, він гуртувався, напевно, не одне століття. І нам потрібно його у цьому столітті пройти і закінчити достойно, щоб не було соромно перед своїми нащадками.
Чудово, включена і сім'я, і всі комунальні служби, всі навколо вас включені для того, щоб і вам допомагати, і так само, щоб ви допомагали іншим. Цікаво, от, ну, всі в 22-му році на початку року ставили якісь плани перед собою. Я дуже хотів з дружиною побувати в декількох містах країн, різних країн. Ви, як міський голова, так само планували роботу свого міста. У вас були якісь плани на 22-й рік. Я розумію, що вони змінилися наразі. От наскільки змінилися ваші плани з початку повномасштабного вторгнення і які у вас зараз плани?
Ну, я скажу, перше, мої плани було відвідати Експо 2022, 26 лютого в мене були квитки. <laughs> 26 лютого повністю, і навіть я домовився, що родина зі мною малася полетіти на 5 днів, якраз до закінчення, що 1 березня в Еміратах, да, тому що там представлені деякі черкаські підприємства були, і ми планували відвідати з робочою поїздкою. Багато планів було про реконструкцію нашого міста, починаючи від десь більше 10 скверів і парків, такі як сквер Юність тут в центральній частині нашого міста, реконструкція набережної, реконструкція багатьох вулиць. Ну, тобто, надзвичайно такі плани, які вже якраз повинні характеризувати наше місто як місто парків, скверів, місто зон відпочинку, місто Дніпра. Надзвичайно чудова сучасна набережна на гвинтових палях, тому що харків'яни виграли проєкт якраз ті, що побудували і ті, що робили ескізи і проєкти на найкращі парки Харкова. Вони в нас виграли проєкт, і ми повинні були в травні стартувати якраз з реконструкції цих всіх місць. Ну, я думаю, що після нашої перемоги ми це все обов'язково закінчимо, і Черкаси будуть пишатися, що мають такий природний ландшафт, чудових людей і гарні такі місця. Оце такі плани. Зрозуміло, що хотілося б і влітку поїхати, було б відпочити хоча б на тиждень з сім'єю, з дружиною, з дітьми. Ну, маємо те, що маємо, будемо після перемоги відпочивати. Зараз наше завдання гуртувати наше місто, тому що воно фактично сьогодні стало одним із найбільших міст, яке приймає тимчасово переміщених осіб з сходу нашої країни. Близько більше 50 тисяч вже тут у нас. І працюємо, ну нічого, ми не скаржимося.
Тобто місто витримує?
Місто спокійно витримує, нема ніяких проблем, місто живе. В принципі, місто і раніше було розраховане більше за 300. Всі, в тому числі і освітні заклади, лікарняні заклади, вони планувалися, що Черкаси будуть десь до півмільйона. Ми спокійно справляємося з цим, на відміну від інших міст, там старих, місто нове, фактично, обласний центр, і без проблем.
В планах збільшити місто, правильно?
Так, на сьогоднішній день місто вже за 300 тисяч. Я скажу, що потрібно знаходити і позитивні речі з цих, тому що в нас з'явилися гарні слюсарі, гарні зварювальники, гарні сантехніки, які приїхали. Вони планують, в принципі, залишитися в нашому місті. Ми максимально стараємося облаштувати побут, створити комфортні умови. Зрозуміло, що і багато людей приїхало, і які мають тимчасові обмежені можливості з інвалідністю. Також плануємо їм розміщати, допомагати, все робити. Дитсадки, школи, інші установи, які готові радо приймати цих людей.
Знаєте, я думаю, що це не тільки стосується українського народу. В принципі, от люди такі, що вони готові завжди давати поради. І от, ну, такий наратив знайомий для кожного. Влада така-така, якби ми були, то ми б так би зробили і так далі. Мені б хотілося трошки по-інакшому глянути на цю ситуацію. Ви, як керівник, як політик, ви б могли дати пораду звичайним людям. Як себе поводити, що робити?
Звичайним людям. Певно, легше бути на своєму місці, чим на місці звичайних людей, тому що не можна дати пораду кожній людині, тому що кожна людина відчуває і кожна людина робить по-своєму. Але треба спокійно, найголовніше, треба з холодною головою до всього відноситися спокійно, не нервувати і все виконувати відповідно. Ну, у нас вже на будь-які випадки є якісь, напевне, циркуляри, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Дуже гарно, що на сьогоднішній день дуже багато людей навчилися надавати першу медичну допомогу. Це теж допомагає на сьогоднішній день. Дуже багато людей зараз допомагають Збройним силам. Дуже багато людей займаються волонтерством, допомагають тимчасово переміщених осіб. Тобто кожен повинен займатися своєю роботою. Я вам скажу, що я як державний службовець і простий громадянин, ми повинні виконувати свої обов'язки краще вдвічі, щоб місто працювало. І я вам відверто скажу, що я на сьогоднішній день задоволений роботою, в тому числі комунальних служб. Це не потрібно було робити, але, на мою думку, вони працюють на сьогоднішній день набагато краще, ніж у мирний час. Тобто місто чистіше, місто охайніше, вони стараються, вони виходять на роботу, вони працюють, і вони навіть вчора, День Незалежності, в нас робочий день. І я кажу, давайте дистанційно все-таки люди якось, можливо, відпочинуть вдома. Ні, ми вийдемо на роботу, ми будемо прибирати проспект Хіміків, нам потрібно прибрати прибордюрну частину, нам потрібно обочини зробити. І вони працювали, вийшли собі так, як суботник.
Мені цікаво, от ви як громадський діяч, як політичний діяч, як міський голова, на кого ви рівняєтесь? От хто у вашому, не знаю, нехай буде це список людей, список таких самих діячів, які для вас є взірцем?
Давайте скажемо, в першу чергу, я вже багато прожив, хоч я молодий, але найголовніше питання – це щоб не було соромно перед самим собою і щоб тобі було незручно перед самим собою. Оце тоді ти відчуваєш себе комфортно, тоді ти плануєш працювати. Ну, давайте скажемо, що багато країн, від яких ми не очікували допомоги, на сьогоднішній день вони стали нам набагато ближчими, починаючи від Польщі, починаючи від Великобританії, Сполучених Штатів країни, Прибалтійські країни, це зовсім вони стали нам як рідні, тому що вони відчули на собі. І лідери цих країн, вони показали дійсно, що вони готові допомагати Україні, вони готові все робити. Ну, є і розчарування, зрозуміло.
Багато розчарувань є. Розчарування — це в першу чергу це ті колаборанти, ті люди в правоохоронних органах, які зрадили нашу країну, починаючи від Херсонської області, там, СБУ і всіх інших, закінчуючи іншими. Ну, таке життя. Але я думаю, що на сьогоднішній день наша влада, в принципі, діє, ну, на рівні, починаючи від президента, головнокомандувача наших Збройних сил, Валерій Залужний і всі інші, закінчуючи командою всієї тайка. Ну, багато хто хотів би, напевне, тому що це ж українці, розумієте, що президент втік, а він на місці. Він сьогодні гуртує, і я вам скажу, що сьогодні потрібно об'єднуватися, гуртуватися, а потім після війни вже будуть політичні повдобання. А сьогодні наше завдання сьогодні виконувати чітко, і кожен повинен робити свою роботу, найголовніше.
Супер. Після перемоги які плани? Я впевнений, що ваша дружина вже забронювала там всі дати, які у вас є вільні. Але, можливо, ви вже маєте якісь такі думки про те, що ж будемо робити.
Найбільше люблю відпочити в Україні. Так що от на батьківщину з'їздити, провідати рідні місця, там, де виріс. От я надихаюсь там. Я надихаюсь там, ну там славний край, де Тарас Шевченко, де Гайдамаки, де всі там, де перші гетьмани України, де Дорошенко. От я там заряджаюся. Шевченко, я там заряджаюся.
Ми теж вже там були, також вже там були, ми також знову туди хочемо поїхати. Останнє питання – побажання для українців від керівника міста Черкаси.
Ну, побажання, в першу чергу, бути згуртованими, забути про всі чвари і боротися за нашу незалежну, вільну, самостійну, нашу рідну Україну.
Супер. Це чудово. І надихаюче. Дякуємо гарно. <laughs> Дуже цікава особистість була в нашій програмі сьогодні. І він є і професіоналом своєї справи, і цікава людина. Я впевнений, що це інтерв'ю буде вам цікавим, і ви будете його переглядати, тому що це вміння керувати, воно дано не кожному. Дякую, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш диванчик. До побачення.